Представництво земляцтва кримських татар відкрили у Дніпропетровську. За рік на материкову Україну в'їхало більше десяти тисяч представників цієї національності. У спеціальних центрах їм надають юридичну допомогу та сприяють збереженню культури кримськотатарського народу.
Родина Зарини Нажмеддінової з Бахчисарая до Дніпропетровська переїхала торік у березні. Розповідає, ситуація на півострові напередодні референдуму була настільки напруженою, що вони з чоловіком вирішили не ризикувати життям своїх трьох дітей. Четвертий, Салман, народився вже на материковій Україні.
Ну, в тот момент, когда выезжали из дома, мы не знали, куда мы едем, как будет все дальше, это все картина развиваться. Но потом позвонили знакомые и сказали: давайте вот приедьте к нам, мы вас ждем. Ну и мы направились уже определенно к людям.
Вдома довелося залишити і квартиру, і рідних. Пристосуватись до нового життя у чужому місті було нелегко, зізнається жінка. Загалом до Дніпропетровська приїхали кілька сотень кримсько-татарських родин. Саме для них відкрили представництво земляцтва кримських татар. Тут допомагатимуть усім кримчанам.
Очень много вопросов связано именно с, докумен- с документами, э, включая также и э, банковскую сферу. То есть э, есть у людей накопления, они э, по законодательству вроде считаются не резидентами Украины. Им нужно пройти определенные процедуры, то есть э, стать на регистрацию.
Окрім юридичної та консультативної допомоги, на базі представництва планують створити і культурний центр, щоби кримські татари не забували своїх традицій. Для кримчан найближчим часом запровадять і безкоштовні курси з вивчення української, англійської, кримськотатарської та турецької мов. Потреба у цьому чимала, кажуть у земляцтві.
Сами цифры говорят за себя. То есть десять тысяч людей выехали, выехали, начинают обустраиваться. Сегодня ситуация неизвестна как будет, что возможно, что и еще будут те люди, которые вы, переедут.
Подібні земляцтва вже працюють у Києві, Львові, Одесі та Херсоні. Невдовзі культурні центри відкриють і у Вінниці, Генічеську та Мелітополі. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».